Як легко посіяти любе насіння. Ось такі от луночки получаються з звичайних яєчних лотків. Ставимо дві штучки в старі отвори і нажимаємо рукою. Ось так от легенько, клац, клац, получається у нас місця для насінинок. І потім просто насінинки кладемо ось ці от місця. Дуже швидко. Раз, раз. Дивіться, це в мене зайняло ось 30 секунд. Ну, хвилина, один рядочок. І все буде рівненько, рівненько, рівненькі рядочки, буде, не треба буде проривати потім. Все дуже просто. Ось в мене зараз 47 секунда відео, і в мене вже два рядка готові, тобто все дуже швидко робиться. Ось так от користуйтесь, потім по насінинки і росте у вас морковка без прориву.